Валерію Вікторовичу, ну сьогодні які враження від матчу і як оцінюєте цю нічию, втратили очки чи так на непоганій ноті все ж таки завершили в такому бойовому матчі?
Та, на жаль, да, не втримали рахунок, хоча були і моменти, де могли сьогодні і порадувати вболівальників, і на домашній арені ми грали, підтримували нас, але десь не вистачає тої майстерності, тому що перший тайм ну, не те, що ми хотіли від хлопців. Ми розуміємо, що да, остання гра, але хотіли б здобути перемогу. Ну, значить, ми сьогодні заслужили на нічию і, я кажу, що не порадували своїх вболівальників і настрій в завершальному матчі сезону. Ну, будемо рухатись далі. Час покаже, що як і далі буде.
Відчули, що потрібна потрійна заміна, після якої ось такий невеличкий перелом стався у грі.
Ну, ми дивились, да, ми планували цю заміну, тому що він після травми пропустив гру Річмонд, і у нього і моменти були, де він міг і забивати, і ставати героєм матчу. Але, на жаль, ще не вистачає тої майстерності, виконання цього, щоб реалізовувати ті моменти.
Ну, якщо коротко, як оціните другу частину сезону, ну і завершився сезон, які у вас враження від чемпіонату?
Ну, на жаль, да, були завдання у нас, ми не виконали завдання, і хоча ми могли більше, але, на жаль, десь деякі фактори нам трохи завадили. А так, що завжди хочеться бути на вершині, попереду, і хотілося б прийти далі, пограти в плей-офф, і можливо було виконати, потрапити до першої ліги, да, яке у нас ставило завдання, але, на жаль, ну, так склалося, що не від нас це було залежне, але ми її не виконали, а все одно хлопцям велика подяка, керівництву нашому, вболівальники, що нас підтримали. Далі вже буде видно, що буде далі.
В'ячеславу Миколайовичу, вітаємо вас у Горішніх Плавнях. Як оціните завершення сезону, як сьогоднішній матч, ну і чи дійсно нічия була бойова сьогодні?
Ну так, бойова, я думаю, для вболівальників гарний матч получився. Ну, якщо оцінювати гру своєї команди, ну, добре грали. Що сподобалось, непогано взаємодіяли в атаці, створили, я рахую, ну, велику кількість моментів, добре працювали фланги, ну, в підбір. В принципі, забили, ну, добрий, так, хороший м'яч в контратаці, але в позиційній атаці теж виглядали дуже, дуже впевнено. І так, помилка в другому таймі, але знайшли в собі сили зіграти в нічю. І було бажання виграти цей матч. Але, ну, так як є, 2-2, я думаю, що для обох команд. Це, в принципі, такий результат ну, приємний.
Валерій Куценко зробив заміни, стався такий невеличкий перелом, потім ви зробили заміни. Зробили в той час, коли планували робити, чи така відповідь була на події?
Ну, то відповідь, в принципі, ті заміни, які зробила команда суперника, ну, то, ну, в принципі, ні на що вони. Ну, да, вийшов нападаючий, який забив, але тут більше помилка з нашого боку. І тут сказати, що да, я вже реагував на те, що ми програємо, і випустив трьох свіжих гравців, тому що ми день назад там грали там Ю-19, багато пацанів там були задіяні в цих іграх за Ю-19. І десь, ну, не вистачає десь сил, але, ну, витримуємо, і я думаю, що хлопці молодці, прогресують.
У другій частині були нічиї, не було перемог, не тиснуло на гравців, або, можливо, вони і на Ю-19 грають, і тут, і все воно перемішалося вже.
Ну, такого тиску нема. Тут з нас ніхто не питає за результат. Ми, в принципі, домовились з хлопцями, як би там тяжко не було, там на два фронти, але тут для них це великий досвід в плані цих ігор другої ліги з дорослими командами. І я рахую, що ті ігри, які ми зіграли, да, там була провальна гра десь з Черніговим, але ми грали на слідуючий день, навіть не через день, а на слідуючий день після матчу Ю-19 з Колосом. Тому, ну, дуже складно було. І десь, ну, і там Кулаковський пропускав у нас гру другої ліги. А, ну, вже там ми адаптувалися грати через день, <laughs> в принципі. І пацани витримали. Велике. Я подякував їм в роздягальні.
Це була найбільш емоційна кінцівка така, чи вже були такі матчі у другій частині сезону?
Ну, у нас всі ігри такі вийшли, що ми десь даже там з суперниками, там із Колосом, да, перша команда займає. І ми грали на нуль, десь в кінцівці програли, що там за рахунок там дальніх ударів. І потім ми в Олександрії грали там 1-1. Ну, це лідери, але ми достойно виглядали і могли розраховувати на більш приємний результат, даже, да, виграти.
Ну, можливо, є відповідь, що з Ворсклою 2 буде, чи буде вона виступати в наступному сезоні, і чи була користь від цієї команди, що допомогла вона молоді вашій?
Ну, я думаю, що, ну, користь є. Багато, багато ігор таких, я скажу, дуже таких Ну, енергозатратних, да, і там десь команди другої ліги більш такий силовий футбол, хлопці дорослі, але от така, да, інтенсивність, і, ну, але наші хлопці витримували і ну, такий великий досвід, ну, домоглися до такого великого досвіду. І я рахую, що хлопці виросли. Це головна така була мета, і, в принципі, ми її домоглися. А то, що там на слідуючий сезон загадувати ніхто не буде. Треба, щоб перша команда, це саме головне, була в прем'єр-лізі. І сьогодні якраз матч, який будемо дивитися, вболівати.